Привіт! Ми знаходимося в парку Оброшино, і зараз ми дізнаємося, що тут можна робити, чим тут можна зайнятися, і також ви можете дізнатися, як сюди потрапити, бо ми ледве знайшли ту вуличку.
Коли заїдете, будете бачити церкву з правого боку, можна там припаркуватись. А сам парк ось там трошки нижче. Спускаємось стежкою до входу, оплачуєте білет для дорослого і для дитини, одна ціна 250 гривень. Потім вас зустрічають казкові персонажі та милі маленькі тваринки. В центрі парку є великий дитячий майданчик та фудкорт з терасою. Пізніше ми пішли погладити альпаку і побачили коників. Годувати і кататись на них не можна, ну, проте подивитись можна. Дитина більше хотіла стрибати на батуті, вартість 50 гривень за 10 хвилин. Пізніше познайомилася з милими такими косулями. Тут ви бачите з рогами, казали, що йому 9,5 років. Ще там були черепашки. До речі, санвузол досить приємно облаштований. Єнотики спали, тому, на жаль, їх не вдалося погладити. Встигли пофоткатись також біля замку, який виявився палацом архієпископів. В цілому поїздка на 3,5 з 5. Лайк, якщо було корисно.